Цей серіал активно порівнюють з «Грою престолів», «Вікінгами», «Спадкоємцями» та навіть фільмом «Гладіатор». Але фактично Сьогун просто вдало поєднує різні стилі та жанри, аніж прямо наслідує якусь одну історію. Та попри усю схожість з вищезгаданими проектами, Сьогун вже з першого епізоду починає розвивати центральні конфлікти та довго не розкачується. Саме через свій запал та гарний темп картина отримала майже бездоганні відгуки, як від критиків, так і від глядачів. За сюжетом, на фоні початку громадянської війни у Японії, англійський моряк і протестант Джон Блекторн, який є лоцманом на голландському торговому судні, шукає шлях до східної країни, щоб спробувати витіснити звідти португальських католиків. Після довгих місяців безуспішних пошуків країни Східного Сонця, судно нарешті сідає на мілину біля японського узбережжя. Джон потрапляє у полон до місцевого феодала Есі Торанаги, який перебуває на межі війни з цілою коаліцією інших могутніх домів. Японський феодал наймає заморського гостя собі на службу, щоб використати його знання, гармати з корабля і золото для перемоги у війні за владу в країні. У серіалі ми бачимо, що верховний правитель Японії нещодавно помер, залишивши спадкоємця занадто молодого для правління. 5 воєначальників утворюють раду регентів, які діють як тимчасові правителі, але напруженість у відносинах між ними загрожує перерости у повномасштабну війну. Лорд Торанага хоче посварити раду регентів та не допустити своєї страти, але поки він використовує Джона у своїх цілях, той також користується ситуацією. Серіал вміло розповідає про державність, дипломатію, війну і, зрештою, кохання, але це відходить на задній план у перших двох епізодах. Натомість нам показують кривавість цього світу. Відрубування голів швидкі та нещадні, людину повільно варять до смерті і детально показують процес. Тут є чарівний набір зброї і серія чудово поставлених битв, які спалахують як смолоскипи на тлі викривальних діалогів. Тут є вбивства і особливо жахливий акт сеппуку, самопожертви з далекосяжними наслідками. Серіал з самого початку виглядає надзвичайно вражаючим та демонструє великі амбіції та, очевидно, повагу до великої історії. Останнім часом, на фоні кризи у Голлівуді та загалом у серіальній індустрії, шоуранери США шукають оригінальні та цікаві історії в інших країнах.
Однією з головних у цьому плані є Японія, яка регулярно поставляє сотні робіт на ринок США. Однак далеко не усі вони високої якості та несуть глибоку цінність. Сьогун намагається претендувати на нішу цікавої історії завдяки сильному одноіменному твору авторства Джеймса Клавела. Однак порівнювати книгу та серіал не варто. Я цим ніколи не займаюсь і вам не рекомендую. Сприймайте цю історію окремо від усього, навіть від попередньої екранізації 1980 року. Тут немає жодних натяків на сучасність, а у центр історії ставиться жорстокість. Любовна історія може бути цікавою, але явно не пріоритетною для авторів. Головне успішне рішення серіалу – перенести історію в площину феодальних інтриг. Джон Блекторн у Сьогуні не стільки бравий воїн і остання надія свого господаря, скільки ще одна фігура у складній шаховій партії. Автори вміло змістили акценти, розуміючи, що не можна дослівно переказати сюжет першоджерела ще раз, як це було зроблено у минулій версії. Натомість автори створюють масштабне полотно, сповнене тонких нюансів та самобутності. Звичайно ж, порівняння з «Грою престолів» напрошується саме собою, але у Сьогуна менше часу на опрацювання усіх ліній. Адже тут для глядачів приготували лише 10 серій, тому дія розвивається набагато швидше і це захоплює. Якби картину випустили повністю, то я впевнений, що більшість глядачів проковтнули б історію за одну ніч, бо відірватися від перегляду просто неможливо. Сьогун дарує під час перегляду відчуття причетності до чогось масштабного. Кожен з персонажів отримує достатньо часу, аби розкритися та щоб ми зрозуміли його мотивацію. Герої та їх взаємозв'язок – це одна з ключових фішок серіалу, завдяки чому ми, як глядачі, продовжуємо сидіти біля екрану. Усе це нагадує ранні проекти HBO з 2000-х і початку 2010-х. Серіал прагне вразити розмахом, однак робить це поступово, щоб глядач встиг у ньому обжитись. А таку розкіш нам рік від року надають дедалі рідше. У золотий вік стрімінгів творці нової екранізації могли реалізувати свої найсміливіші ідеї. Тут вам і відверті сцени, а вбивств більше, аніж дітей на екрані. При цьому секс і екранне насильство не є самоціллю, а лише органічно розбавляє політичні інтриги, яким приділено значно більше уваги. Сценарій Сьогуна побудований так, що в ньому практично немає сцен без напруги. Ситуація з фізичною небезпекою на кшталт морського шторму або зриву зі скелі здаються моментом спокою, а дипломатичні перемовини за рівнем саспенсу перевершують топові трилери. Не дивно, що проект уже на старті отримав такі сильні відгуки та побив рекорди стрімінгу. Варто відмітити, що на відміну від багатьох інших проєктів, герої Сьогуна змушені постійно думати про честь і традиції.
заганяючи свої інтриги і зради в цю рамку, що було б неможливим в історії про американців. Круто ще й те, як серіал працює з різним сприйняттям культур. Японці вважають європейців немитими варварами і дикунами, але європейці між собою думають те ж саме про японців. Ці моменти не завжди проговорюються вголос, іноді достатньо німої сцени, де Джон Блекторн не може впоратись з паперовими стінами, або дивуються тому, що у містах та селах настільки охайно. Сьогун вражає масштабами та епічною візуалізацією, а найбільше людяністю того, що відбувається. Якими б грізними, кривавими, суровими не здавались правила місцевої ієрархії, багато хто з героїв продовжує вірити в майбутнє, підживлюється амбіціями, пропускає через себе скорботу та готовий до оновлення. У цьому суворому ескапізмі, де найзрозумілішими референсами для аудиторії виступають та сама «Гра престолів» або «Картковий будинок», є рідкісна чесність і зачаровує стійкість персонажів, заснованих на реальних прототипах. Наразі порівняння цього серіалу з «Грою престолів» доволі влучне, аби затягнути ширшу аудиторію. Але вже очевидно, що Сьогун більш витонченіший, аніж робота HBO. Та й у подальшому це буде недоречно. І справа не тільки у відсутності магії чи надприродних сил. Там, де світ Мартіна намагається навмисно шокувати глядачів, Сьогун переконливо показує, що в цього конкретного персонажа не було іншого вибору та іншого шляху. Тож будь-яке насильство тут має значення, це дуже по-самурайськи. Шоу інтригує, заплутує, вимагає концентрації, насичує напругою, винагороджує за старання висококласним наративом та сторітелінгом. Це той самий потрібний автентичний досвід, для якого одного сезону і 10 серій недостатньо. Картина легко зуміла виділитись серед нескінченно типових гумок від Нетфліксу лише тим, що відмовилась йти легким шляхом та дешевими сценарними ходами. У Сьогуні немає місця сліпому зачаруванню чужою культурою. Тут не милуються сакурою, не катаються затоками на розписних корабликах, і навіть квітчасті кімоно, за якими зазвичай згадують про Японію, тут з'являються лише у коротких сценах. Проект FX відмовляється від сувенірних декорацій на користь більш приземленого образу. У цьому, мабуть, і криється головна перевага. Сточивши кути оригіналу, розширивши і поглибивши персонажів, позбавивши зальотного Гадзіна ексклюзивних прав на екранний час, Сьогун безумовно запам'ятається як один з найбільш вдалих прикладів адаптації літературного тексту по-новому. Серіал поважає оригінал, але не боїться з ним серйозно працювати. А наразі картина виглядає однією з найсильніших у 2024 році та точно буде змагатися за право називатися кращою.